Всім, рада вас бачити. Дуже люблю Луцьк і насправді перший раз в цьому просторі, але він фантастично красивий. Як працювалося? Я би не сказала, що працювалося важко, тому що вже був досвід писання цієї книги. От ця йшла важко, тут 6 років повноцінних мого життя пішло. А тут, в принципі, я чітко бачила ідею, я розуміла, що має бути, я вже знала, що це буде книга. І тому робота була в основному знайти людей, чиї розповіді можуть увійти до цієї книги, зустрітися з ними, поговорити і, власне, от, написати. Якщо моя УПА, там я 5 років фактично їздила від дому додому і записувала людей, а потім рік часу розшифровувала ці всі записи, то тут я робила інакше, я приїжджала після зустрічі з людиною і сідала одразу писати. Це трошки себе більше виправдовувало, тому що якщо виникали якісь нюанси, якісь питання, я могла передзвонити до людей, уточнити, бо, ну, на жаль, з героями цієї книги так не вдавалося, бо за ті 5 років, поки я її робила і їздила, майже нікого вже не стало. Бо, ну, ці герої мали по 98 років, дехто 99. От з одною людиною зустрічалася, коли їй було 98, але ще встигла щось уточнити, коли їй було 101. А вже 102, то людина якраз день народження пережила, і я кажу: «Давай ще поїдемо в гості до знайомого», поки ми збиралися, то місяць минув і все, вже нема до кого їхати. Тут категорія героїв молодші, це люди похилого віку, але все одно вони відчутно молодші. От. І, власне, тут працювалося так більш інтенсивно і більша географія книги, тому що увійшли історії з п'яти областей: це Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Чернівецька і, власне, Волинська. Важко, тому що зустрічалася я з людьми, яким, ну, за 70, ну, переважна більшість людей це 80 плюс. І дуже важливо було спілкуватися з ними так і на якийсь момент довести цю розмову до того етапу, я не знаю, чи я зможу правильно пояснити це. Мені було важливо, щоб не говорила ось ця людина, яка сидить біля мене. Оця, якій 80 з чимось. Мені треба було, аби з неї на якомусь етапі вилізла ота 5-, 6-, 7-річна дитина і щоб свідчила дитина. Щоб ця дитина могла розказати те, що з нею відбувалося, от з точки зору свідка дитини.
І мені це вдалося, от, мені здається, це великий плюс цієї книги, тому що, от, наприклад, ти розмовляєш з чоловіком, він спочатку з тобою говорить, оцей 80 плюс років, який може пояснити, що жили там заможно, що дідо поїхав на заробітки в Америку, що привозив він гроші, гроші вкладалися в що? В те, щоб купити побільше поля, городу, щоб збудувати гарні хати, стодоли, хату вкрили бляхою, єдина хата в селі була бляхою. Тобто він може аргументувати те, що з ним відбулося і, власне, чому так сталося. А на якомусь етапі, от мене питалися, відки ти знаєш, що говорять діти? От на якомусь етапі от з нього вилазить оцей шестирічний хлопчик, який сидів сам вдома, бо маму арештували десь в селі, і він навіть не знав, що мама арештована. І тут до цієї дитини приходять озброєні чоловіки до хати, виводять цього шестирічного хлопчика з дому, нічого не пояснюючи, садять у вантажівку, перевозять в районний центр і садять в тюрму в камеру одиночку на 2 тижні. І от дитина, якій ніхто нічого не пояснює, шестирічна дитина в камері одиночці. Це якісь такі моменти, які пояснити не може ніхто. І коли він розказує про ці стіни, як йому було страшно, як він плакав. І елементарно це вилазить з нього оця дитина, яка каже: «А я в туалет захотів, а не знав як». От і дитина не знає, бо дитина не розуміє, як їй поводитися в цій ситуації. І він каже, і я взяв так, каже, і по стіні навколо по чуть-чуть попісяв, щоб менше було видно. І потім прийшов конвоїр, це побачив, пішов, привів якусь молоду дівчину ув'язнену з відром, вона це все помила, і потім йому сказала: «Хлопчику, ти так більше не роби, якщо тобі буде треба, стукай в двері, то дядько тебе виведе». І ця дитина стукала в двері, і цей конвоїр з автоматом, собі можете уявити рівень ворога народу, коли дядько на службі з автоматом, охоронець виводить кілька разів на день шестирічну дитину до туалету під дулом автомата.